Вітаю, друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули на мою кухню за новим рецептом. Я сподіваюся, мені сьогодні вдасться вас порадувати простим, легким, найсмачнішим і найулюбленішим моїм салатом з крабовими паличками. Готуємось до свята легко, просто і швидко. Розпочинаю з того, що беремо крабові палички або такий, як в мене сніжний краб, і розбираю на волокна або ж нарізаю так, як вам подобається. Сьогодні цей салат буду робити шарами, можна без різ'ємного кільця, а можна так, як і я роблю. Викладаю першим шаром крабові палички, і в мене була невеличка маринована цибулинка, викладаю наступним шаром. Далі йдуть огірочки, подріблені кубиком. Цей салат зручний тим, що його можна приготувати напередодні і вже на наступний день подавати до столу. Далі роблю сіточку з майонезу і викладаю огірочки. Знову ж таки майонез, звичайно, краще всього використовувати домашній, але сьогодні в мене не було часу, тому я використовую магазинний. Далі я додаю натерті на велику тертку відварені напередодні яйця. Це буде наступний шар салату. Яйця обов'язково зверху потрібно посолити, інакше ваш салат може бути безсмачним. Знову ж таки майонез. І консервована кукурузка. Все. Можна додати зверху ще шар сиру, але в сьогоднішньому варіанті в мене більш такий легкий рецепт приготування. Це смачно, це просто і швидко. Взагалі, цей салат мене люблять і діти, хоча вони не по салатах. Я ось, бачите, відразу його показую вам, як прикрасити, як подати. Можна залишити на декілька годин, щоб настоялося, накрити плівкою, тоді салат буде гарно тримати форму, але так ще гарніше. Зняла кільце, зверху гілочки окропу. Ось такий красивий, швидкий, смачний крабовий салат готовий. Я, друзі, сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався, ви також приготуєте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре, з наступаючими вас святами.